Чому на підприємствах Кривбасу загинуло троє робітників? Як нові копи вже патрулюють вулиці міста та про другу річницю батальйону «Кривбас». Це підсумки тижня на Першому міському. Мене звуть Юлія Ємельянова. Вітаю! І ось про що будемо говорити сьогодні.
Ворота, шлагбауми та інші перешкоди від підприємств біля дачних масивів та вулиць. Благо чи ні?
19 травня у Кривому Розі почала роботу нова поліція.
Їм довелося пройти справжнє пекло. На жаль, живими повернулися не всі. 40-й батальйон «Кривбас» відзначає другу річницю.
Свято національної єдності! Як Кривий Ріг відзначив День вишиванки? Три смертельні випадки усього за 2 дні. На підприємствах Кривого Рогу продовжують гинути люди. 18 травня в коксохімічному цеху підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг» робітникові підрядної компанії розтрощило голову. У цей день знайшли мертвим і водія Криворізького управління магістральних газопроводів «Харківтрансгаз». Він перевозив труби великого діаметра, загинув у результаті аварії. А 17 травня на підприємстві «Промгрупа» помер 57-річний чоловік, слюсар ремонтного цеху по виробництву машин. За попередньою інформацією, під час робіт на потерпілого впало важке обладнання. Чоловіка доставили до лікарні, проте, на жаль, врятувати його не вдалося. У Держпраці констатують, смертей на заводах міста побільшало порівняно з аналогічним періодом минулого року. А чому? Дивіться далі. Це той самий коксохімічний цех, де о 8:30 ранку 18 травня помер робітник. Його насмерть вдарило важкою трубою і проломило череп. 33-річний чоловік працював газорізальником на підрядній фірмі «АрселорМіттал МК Монтаж».
При выполнении газопламенных работ по демонтажу трубопровода по неустановленным причинам произошло смещение трубы, в результате чего был смертельно травмирован работник.
Юристи кажуть, роботодавці повинні страхувати своїх співробітників. У разі трагедії спеціальний фонд виплачує близьким потерпілого грошові компенсації. Але коли йдеться про підрядні фірми, так відбувається не завжди.
Кто тут будет отвечать? Или это подрядная организация, которая все это делает, а если это какое-то оборудование Криворожстали сработало, тут могут быть такие проблемы, что они могут сказать, что это Криворожсталь виновата, что не создала нам. Но юридически все-таки, если я Работаю на подрядную организацию, если у меня трудовой договор, а тут надо еще посмотреть, был ли у него трудовой договор. У этих подрядчиков зачастую на Криворожстали никаких трудовых договоров нет. То есть это люди так работают. Они не заключают трудовые договора для того, чтобы их не страховать и нести расходы по как раз уплате взносов вот в этот самый фонд несчастных случаев на производстве.
У Держпраці кажуть, за останній рік на підприємствах Кривого Рогу загинули 11 чоловік. Багато травмуються і нерідко залишаються інвалідами. Найчастіше в цьому винні самі робітники, а іноді і підприємства.
По смертельному травматизму 80% несчастных случаев происходит по организационным причинам. 10 по техническим и 10 по психофизиологическим. По техническим 100% всех несчастных случаев связаны с неудовлетворительным техническим состоянием оборудования. Все мы прекрасно понимаем, что предприятия у нас не новые.
Так чи інакше, а нещасних випадків на виробництвах не меншає. І йдучи вдосвіта на роботу, слюсарі та газорізальники ризикують більше не прийти додому. Юлія Ємельянова, Андрій Чечель, Євген Жулай, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський. І про ще один гучний скандал цього тижня, пов'язаний з великим промисловим підприємством. Тільки уявіть, мешканці селища Шевченко не можуть дістатися до центральної вулиці Кривого Рогу. Дорогу перегородило підприємство «Криворіжзалізрудком». Відтепер, аби потрапити до транспортних зупинок, аби просто сходити в супермаркет, люди змушені йти прямо по дамбі. На комбінаті запевняють, ворота встановили законно, адже це їхня ділянка землі. У ситуації розбирався Олександр Фефілатів.
Ями та вибоїни від асфальту на вулиці Клінічній давно залишилися одні спогади, але іншого варіанту немає. Саме цією дорогою до жителів селища Шевченка змушені добиратися різні служби.
Мешает проезду транспорта, скорая помощь, пожарная. Не все дорогу эту знают кольцевую, а едут все оттуда. Вот недавно даже был у нас пожар на соседней улице, то пожарка, ну, ехала минут 30, 30, до 40 минут ехала, потому что они поехали этой дорогой, ну а тут ворота стоят. Замок, никто не открывает.
Ворота встановило підприємство «Кривбасзалізрудком». Цією перешкодою незадоволені як водії, так і пішоходи.
Движение должно быть, потому что дорога есть дорога. Что они перекрывают всю дорогу? Движение должно быть. С поселка что, по кругу выезжать?
Взять, допустим, зима, скорая помощь. Вот. Как она вот здесь по балке проехать? Вот. Тут снег, там все это. И тяжело проехать. Тут даже вот хлеб и зимой некак, ну, у нас единственный магазин.
Гребля ставка, яка межує з селищем, не найкращий і не найкоротший шлях до центральних вулиць. Але саме так люди виходять до транспортної зупинки, а діти добираються до школи. Під час снігопадів і злив пересуватися цією дорогою небезпечно. Замість зручного та короткого об'їзду мешканці селища Шевченка змушені користуватися дамбою.
Місцями вона просіла, а взимку тут взагалі неможливо проїхати. У 2011 році на воротах встановили дзвінок. Одне натискання кнопки і охоронець пропускає пішоходів, велосипедистів і навіть деякі легкові автівки. Але, за словами місцевих, це незручно. Дзвонимо у ворота. Охоронець неквапливо йде до нас.
Смотри, как он идет медленно, видишь, да? Так развалится, да? Ну, пошли все сюда побежали, с этой стороны.
Від коментарів охоронець відмовляється і кличе керівництво. Представник комбінату показує копію кадастрового плану. Їм гірники й керувалися, коли встановлювали ворота. Стверджують, все в площині закону.
Эти ворота поставлены для цели, чтобы оградить и обезопасить территорию предприятия от заезда частных машин. В случае необходимости заезда спецмашин, пожарной охраны, милиции, скорой помощи, ворота, есть кнопка, которая поставлена на завод. Охрана открывает ворота в течение 2-3 минут и пропускает машины.
Люди втомилися, кажуть, їх ніхто не чує. Звернулися за допомогою до депутата міської ради. Він, у свою чергу, обіцяє у всьому розібратися.
В 2011 году между Жовтневым исполкомом и жителями поселка Шевченко был подписан акт, согласно которому КЖРК обязалась пропускать жителей этой улицы беспрепятственно. Однако условия акта так до сих пор и не выполнила. Поэтому необходимо участок земли, который находится под этими воротами, вернуть в собственность города, тем самым сделать дорогу общего пользования проездной.
Виявляється, ситуація для Кривого Рогу типова. На півдні міста аналогічна проблема. Ліворуч дачні будиночки, а праворуч старе кладовище жилого масиву Південне ГЗК. Ворота в цьому садовому товаристві слугують перешкоду для автівок. Таким чином, охорона підприємства намагається боротися з металістами. В розпорядженні Людмили дачна ділянка загальною площею в 9 соток. Проводить тут майже весь вільний час. Щоб потрапити до кооперативу, змушена пішки обходити спочатку один, а потім інший шлагбаум. Його встановило підприємство «Гігант ArcelorMittal Кривий Ріг». Таке сусідство не дуже радує дачницю.
Создает неудобства. На велосипеде неудобно проехать. Приходится наклоняться вместе с велосипедом. Ну и автомобилистам, наверное, ж мешает тоже. Возмущаются, неудобно ж. Машину оставляешь, а сам на даче.
А ось Тетяна навпаки схвально ставиться до шлагбаумів. Каже, набіги мисливців на різноманітне залізяччя тут звичне явище. Минулого року ледь не поцупили навіть вхідні двері на ділянку. Нещодавно знову намагалися, але нічого не вийшло.
Шлагбаум открывается каждый раз, когда подъезжает машина. Не надо ни пипикать, ничего. Выскакивает прямо охранник и открывает этот шлагбаум. Там есть еще калитка. Для тех, кто велосипедисты, днем можно договориться с ArcelorMittal, пускай эта калитка будет всегда открыта.
Чтобы те, кто на велосипедах, не останавливались, а проезжали.
На запит нашого телеканалу прес-служба ArcelorMittal Кривий Ріг відповіла, що територія навколо старого цвинтару Південного ГЗК виділена для розміщення виробничих об'єктів. Из-за отсутствия ограждения по периметру кладбища не исключена возможность проникновения на территорию предприятия лиц с целью кражи товарно-материальных ценностей. Через данный шлагбаум также осуществляется въезд и выезд в дачные участки садового товарищества имени Мичурина. Личный служебный транспорт жителей имеет беспрепятственный доступ на эту территорию. Але люди кажуть, шлагбауми не дуже зупиняють злодіїв. Награбоване вони вивозять іншими шляхами, а ось дачникам заважають. Тож людям залишається лише сподіватися, що приватна охорона на КПП вчасно буде відкривати шлагбауми чи ворота, аби пропустити швидку та пожежників у разі потреби. Олександр Фефілатів, Віктор Зубченко, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня, Перший міський.
Нові поліцейські вийшли на вулиці міста. У четвер о 8 вечора перший батальйон заступив на службу. Це 127 хлопців та дівчат. Всього в патрульній поліції Кривого Рогу 4 батальйони. Урочисту присягу прийняли майже 500 нових копів, з них п'ята частина – дівчата. 2,5 місяці криворізькі поліцейські проходили навчання та тренування. З четверга, 19 травня, 62 патрулі охороняють порядок на дорогах міста. Була на урочистостях та виїжджала на перше патрулювання і наша знімальна група.
Це Іван Гальченко, за освітою шахтар, але за фахом працював менше 2 років. З першої хвилини мобілізації пішов в АТО. Побував у багатьох гарячих точках від Авдіївки до Широкиного. За взірцеву військову службу його нагородили медаллю третього ступеню.
Я демобілізувався у 2015 році в березні. Попрацював ще на шахті і зрозумів, що треба змінювати своє життя і життя наших громадян на краще. Особисто від себе і від багатьох обіцяю, що ми будемо змінювати на краще, все на краще.
Івана підтримували рідні. Названа мама каже, коли майбутній інспектор був на сході, страшенно переживали за нього та одночасно пишалися, що виростили сина мужнім та відважним.
Я скажу честно, мы с папой после того, что он прошел АТО, мы не очень хотели, чтобы он опять возвращался к войне, ну, к военной форме, к оружию. Вот это все, потому что он находился в зоне АТО с самых первых дней. Очень много он нам не рассказывал. И это понятно, и это воспитало его, наверное, как мужчину.
Кожний 12-й новий патрульний служив на сході України. 40 поліцейських Кривого Рогу мають статус учасника АТО. Кривий Ріг – одне з небагатьох міст не обласного значення, де вже презентували нову поліцію.
Мечтала быть стюардессой еще с детства. Так как у меня папа закончил Краус, Мечтала работать в аэропорту города Борисполь, международной авиалинии. Так как я из города Кривой Рог, все-таки решила служить в родном городе. Вернулась из Киева сюда и поступила в патрульную службу города Кривой Рог. Не жалею и скажу вам больше, что до стюардессы у меня не хватило 2 сантиметра. Мой рост составляет 1,62 м. У стюардессы должен быть рост 1,64 м.
Керівники патрульних кажуть, в нашому місті хлопці та дівчата відрізняються високою спортивною підготовкою та здібностями до навчання. По всій Україні вже більше 11 тисяч копів заступили на службу. 31 травня завершується перший етап формування патрулів по нашій країні.
Каждый день, каждую ночь 60 патрульных экипажей дополнительно к тому, что сейчас было, будут патрулировать ваш город. И я очень хочу, уважаемые полицейские, чтобы каждый из вас понимал свою ответственность. Новая полиция – это прежде всего другой подход.
На прохання Міністерства внутрішніх справ куратором запуску патрульної поліції в Кривому Розі був криворізький народний депутат Костянтин Усов. Коли виникали труднощі на етапах відбору та навчання, нардеп контролював процес, аби захистити інтереси поліцейських. Він домігся виділення майбутнім патрульним новеньких електрокарів Toyota Prius замість вживаних Hyundai, які планувались спочатку.
Насправді ми були свідками дивовижної історії. Історії про те, як в Україні, де дуже часто партія песимістів перемагає партію оптимістів, де для тріумфу і перемоги майже завжди не вистачає крапельки віри. Всього за 6 місяців народилась нова сила, могутня, чиста, справедлива, в усьому нова, в усьому інша.
Перший виїзд на патрулювання відбувся в день присяги. Блискучі автівки, форми, рації та планшети випробували 127 патрульних. Якщо проблискові маячки засвітились на всіх автівках, це означає, що батальйон до виїзду готовий. Зараз 20 година, 19 травня. Вперше патрульні поліцейські виходять на службу у Кривому Розі. Найбільше машин відправилось в центрально-міський район, але при цьому кількість патрулів на кожну вулицю буде визначатися в залежності від навантаження. Перші 2 тижні поліцейські працюють в тестовому режимі.
Служба ДАІ о 20 годині 00 сьогоднішнього дня перестає працювати в місті Кривому Розі. Всі машини, які ви тут наразі бачите, вони всі виїжджають в місто Кривий Ріг. У кожного автомобіля є свій квадрат патрулювання, який він обслуговує. І всіма 62 автомобілями ми перекриваємо весь Кривий Ріг.
Автомобілі працюють на бензині та електроенергії. На новеньких конях та з гарним настроєм копи виходять на службу.
Готов морально и физически. Я думаю, все будет хорошо, если люди нас поддержат, люди будут все нормально реагировать на нас.
Помогать нам, мы будем тоже делать все, что от нас зависит. Я думаю, все будет хорошо у нас. Ну, у меня есть маленький ребенок, есть жена. Ну, я хожу по улице, я вижу, какая здесь обстановка. Хотелось бы что-то поменять в городе и вообще в стране.
Связь 10-й. Где находишься? Выезжаю с территории. Нужен драгер.
201 до 5. Нет связи на планшете.
Все.
Перший батальйон працював до 8 ранку. Приймали всі виклики по 102 та інспектували свої райони. За ніч розібралися в двох аваріях та кількох сімейних чварах. Також прийняли кілька заяв про крадіжки, які потім не підтвердились. Експерти вважають, з появою нових патрульних ситуація змінюється у кожному місті. Активісти Київського дорожнього контролю кажуть, столичні нові копи хабарі не беруть. Усе через жорстку систему відбору. Факти корупції поки що фіксували тільки в регіонах. У Києві запуск поліції здійснив справжній фурор. Одразу після нього обласні даїшники спробували підробитися під копів. Проте навіть приїхати за поліцейський час хамелеони невдахи не змогли.
Это действительно выглядело смешно, то есть наполовину в форме полиции, наполовину в старой с лампасами брюках, старые кадры, все вот с такими животами, на старых «Жигулях», перекрашенных под новую полицейскую, под новое оформление, под дизайн. Патрулировали точно так же, но там три машины на населенный пункт, и никто, разумеется, кругами никогда не ездил.
А от політолог Олексій Якубін до нової поліції ставиться вкрай скептично. Говорить, копам дуже не вистачає досвіду, який не можна отримати за 3 місяці навчання. На думку експерта, приклад грузинського реформування поліції для України не підійшов. Головним чином через різницю у територіальних масштабах та чисельності населення. Крім того, залишається проблема росту злочинності. І справа тут не тільки у конфлікті на Донбасі.
Полиция — это же не просто селфи, не просто разъезжать на автомобилях. Да? Полиция — это каждодневная, кропотливая, очень часто скучная работа. Да? А вот тут как бы вот новые полицианты, они не совсем, мне кажется, оказались к этому готовы. И, в общем-то, если мы возьмем статистику, то мы увидим, что она об этом свидетельствует. Да? То есть криминогенная ситуация ухудшается.
Інші експерти сприймають реформу поліції позитивно. Вважають, те, що нові копи не сидять із радаром у кущах, вже прогрес. Радять продовжити термін навчання до 6 місяців. Стільки навчаються патрульні у Великобританії. Щодо злочинності наполягають, війна на Сході дійсно суттєво впливає на ситуацію. З Донбасу на мирні території потрапляють як злодії, так і наркотики. Олександр Банчук із Центру політико-правових реформ впевнений, нові поліцейські можуть впоратись. Для цього МВС має залучити їм на допомогу громадськість.
Речі запропонувати. Наприклад, це такі речі, як, наприклад, створення фондів Преміювання заявників про злочини. Бачать порушення, повідомляли поліції і далі навіть номінально їх преміювали там кілька сотень гривень, там сотню гривень.
Скільки часу знадобиться криворізьким копам, аби загартуватись досвідом, сказати важко. Поки що вулиці Кривого Рогу охороняють майже 500 патрульних на автівках. Кількості людей недостатньо, щоб сформувати піший патруль, та необхідність в ньому є. Тому, за словами начальника нової служби, пішохідні копи з'являться на вулицях міста після нового набору.
Смотрите новую полицию в эфире Первого городского.
Із вдалим початком вітають нових патрульних Вероніка Лавріненко, Олег Єрмолінський, Ігор Філіпов та увесь Перший міський.
У війні на Донбасі найбільше життів віддали бійці з Кривого Рогу. Це невпинно доводить статистика. За весь час проведення АТО на фронт потрапили приблизно 20 тисяч військовослужбовців з Дніпропетровської області. Більше сотні криворізьких воїнів вже поховали. Половина з них – це бійці 40-го батальйону тероборони «Кривбас». Їм довелося побувати у найгарячіших точках, таких як Іловайськ та Дебальцеве. Вони повернулися живими зі справжнього пекла. У другу річницю формування батальйону воїни знову збираються разом. Теплі слова, нагороди, вшанування загиблих та спогади, які навряд чи вдасться забути. Про все це розповість Аліна Чистосердова.
40-й батальйон територіальної оборони «Кривбас» від самого початку формування не мав взагалі покидати межі області. Але доля бійців склалася інакше. Віталій Кругляк служив більше року, керував ракетно-артилерійським озброєнням, це його спеціальність. Як і на кожній війні, бійцю довелося потрапляти у засідки та під обстріли, бачити смерті товаришів, боротися з пораненнями та деякий час жити без води та їжі. Військовослужбовців батальйону кидали у справжнє пекло, чого тільки варті Іловайськ та Дебальцеве.
У нас в батальоне, ну, самый, наверное, по процентном соотношении к живым и потерям, и убитым, да, у нас, наверное, одни из самых больших в Украине. Не потому, что у нас там, вот как знаете, по телевизору показывают и говорят алкоголики. Нет. Не потому, потому что, ну, нормальные пацаны.
Віталій нагороджений орденом Богдана Хмельницького. Він не очікував, що у 45 років йому доведеться воювати. На передову знову йти не планує. Весь цей час на нього з фронту чекала дружина. Свою річницю весілля Віталій відзначив у Дебальцевому, не знаючи напевне, чи повернеться.
Ждать – это когда ты не спишь ночами, не спишь днем, ты постоянно в постоянном ожидании, что тебе позвонят. И ты ждешь только хороших вестей. Понятно, что ты должен быть готов ко всему, потому что с тобой остаются дети, остаются родители.
Вот этот флаг Новороссии, который в одном из боев мы Как говорится, завоевали. Ну, это то, что должно валяться только в ногах. Такие флаги не имеют права развеваться на ветру.
Микола пішов воювати добровольцем. Служив командиром групи швидкого реагування. Це і розвідка, і штурм, і охорона. Серед бійців батальйону не знайшлося тих, хто відмовлявся воювати. У кожного був різний рівень підготовки, але всі хотіли захищати країну.
Атмосфера была боевая. Дело в том, что мы не заставляли никого идти там на боевые выходы. Было так: если там плохо спал, что-то ты чувствуешь, ты не готов, останься в расположении. Никто, ну, в этом ничего нету такого. Мы все люди, мы все понимаем. Тем более мы знали, куда мы идем. Оттуда можно было не вернуться, неизвестно, что могло быть. Пуля, она там 9 грамм, но неприятностей она много делает.
Рідні Миколи намагаються зайвий раз не згадувати військову службу. Це важко для всіх. Проте боєць знову збирається йти воювати.
Мы с мамой просим его остаться, но он упертый там, его друзья, его, можно сказать, братья, и он не хочет, обязательно сказал, что пойдет. Очень хочется, чтобы остался все-таки дома.
На другу річницю батальйону бійці знову збираються разом. Для них головне не отримання державних нагород. Тільки вони зможуть зрозуміти один одного, адже війна назавжди змінила їхнє життя.
Спілкування з хлопцями, які вийшли оттуда. Тут багато іловайських, які пройшли Іловайський котел, пройшли Дебальцевський котел. Багато нових людей було. Ну, вони всі родные, всі. Всім друг другу допомагаємо.
Кожен п'ятий загиблий у війні криворіжець – боєць 40-го батальйону. Їх нагороди вже вкотре у нашому місті отримують дружини, батьки та діти. Таких сімей більше ніж півсотні. Нагороджували й тих, хто чекає на бійців з полону та родини зниклих. Посмертні нагороди отримали не тільки бійці Кривбасу, а й інших підрозділів, де були криворіжці. Бійців нагороджували медалями захисника вітчизни, орденами за мужність та гетьмана Мазепи. Незважаючи на велику кількість нагород, люди в залі майже весь час аплодували стоячи. Привітати бійців з другою річницею не забули військові капелани, волонтери, навіть міський голова Юрій Вілкул написав вітального листа. Кожен хотів сказати щось тепле та подякувати.
Хочу обратиться к ребятам, которые прошли войну. Хочу пожелать им, чтобы они нашли себя в этой жизни, не делали неправильных и опрометчивых поступков, чтобы помнили, что рядом с ними Всегда находятся те, которым намного тяжелее и труднее.
Народжені у вогні та залізні серцем. Саме так називають бійців батальйону. Вони пережили події, які об'єднали зовсім різних людей в одну родину. Всього їх служило приблизно 700 чоловік. Вони допомагають один одному, підтримують родини загиблих, не забувають тих, хто на передовій, та роблять все можливе, щоб повернути побратимів з полону. Аліна Чистосердова, Олександр Бондаренко, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.
Жовто-сині прапори, квіткові віночки і, звісно, українська сорочка. У Кривому Розі відбувся перший парад вишиванок. Похизуватися національним одягом прийшли близько 300 чоловік. Такі паради традиційно проводять і в інших містах України – Львові, Києві та Одесі. Сильний дощ не завадив містянам пройтися маршем від Георгіївської дзвіниці до пам'ятника Козаку Рогу, заспівати народні пісні та гімн України. Про те, як перший міський готувався до святкового параду, про тих, для кого вишиванка не просто модний тренд, а улюблена річ гардеробу, дивимося.
Розсідайся, твоя земля, розсідайся до Україна. Добре там є, де нас нема, сам для батька нормальним сином.
Маленький Ігор ледве тримається на ногах, а вже хизується модною вишиванкою. А ось в сорочках і вінках дають жару україночки постарше.
Ти у мене єдина, тільки ти повір.
Червоні, сині, придбані у магазинах і вишиті власноруч, у маках і геометричному орнаменті. В пані Ольги вишиванка була завжди у фаворі.
До всех событий как бы в стране, да, скажем так, не было культа такого на все это. Но, тем не менее, у нас в городе был отдел, где продавали очень красивые льняные, шикарные платья и вышиванки.
А пані Лідія святкує 19 травня ще і свій день народження. Радіє, що в календарі День піонерії змінило справжнє національне свято.
А коли вже в мене з'явилися діти, старший син пішов у комсомол поступати, а менший вже не пішов. І він мені доказував: "Мама, це нельзя, це не гідно, це нельзя". А я ж, він мені доказував, тоді каже: "Ну що тобі говорити, ти село, я тобі не докажу". Аж тепер я зрозуміла, що це таке було в наш час.
Ігор Боговик тримає у руках прапор кримських татар, блакитне полотно і жовта тамга. Як згадка, війна реальна.
В кінці лютого 2014 року, коли от загинув перший, була перша жертва цієї російсько-української війни, кримський татарин. Його викрали з мітингу і от, через, по-моєму, 2 тижні чи через тиждень його знайшли закатованим. Після цього я от пошив цей прапор і, ну, досить регулярно з ним виходжу.
У день вишиванки погода розгулялась не на жарт. Від сильної зливи люди символічно шукають порятунок у церкві.
Так і стартує перший парад вишиванок у Кривому Розі. Похизуватися українськими сорочками зважилися навіть хвостаті модники. Нехай Ася і без родословної, зате у вишиванці від іменитих кутюр'є.
Это у нас подружка есть такая, Олена Кош, вона нам презентувала її.
Якщо любиш рідний край,
вишиванку одягай!
Вишиванку одягай! Не тільки у свята, а й у будні. Українська сорочка виглядає стильно в офісі, на прогулянці і навіть на вечірці. В родині Романа та Євгенії вже давно в тренді вишиванковий кежуал.
Це вже, до речі, друга вишиванка. Першу вишиванку дружина вишила мені на весілля, а це така повсякденна, і це, власне, головний меседж цього дня, щоб вишиванка була не на свята, а повсякденна.
Парад вишиванок об'єднав 300 містян у неповторних українських сорочках. Такої кількості людей перший міський і уявити собі не міг.
Це було декілька днів, це було багато, дуже багато репостів, це були сюжети від нашого каналу.
Ми організовували парад вишиванок, зустріч у мережі ВКонтакті. Ми робили аватарки патріотичні для кожного, хто тут прийшов, хто захотів долучитися до нашого заходу. І я гадаю, що люди дуже задоволені.
Саме тому час вишивати нову сорочку, адже не за горами наступний парад.
Найголовніше, що ми хочемо організувати ще один наступний парад вишиванок. Він відбудеться 24 серпня. Ми зробимо вишиванковий ланцюг, і я сподіваюся, він стане найбільшим в усій Україні.
Навіть козак Ріг у цей день причепурився. Здавалося, разом з усіма ось-ось він заспіває гімн України. Юлія Ємельянова, Олександр Бондаренко, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський. Таким побачили цей тиждень кореспонденти Першого міського. Вже у понеділок про головні новини міста дізнаєтеся від імпозантного Івана Дучака. Я, Юлія Ємельянова, на цьому з вами прощаюся. Залишайтеся на Першому міському, будьте обізнані.